В Біблії першим євреєм називається, хто б ви думали, Авраам. Однак не в тому сенсі, як ми сьогодні це використовуємо як національна ідентичність. В книзі «Буття» в 14 розділі розповідається, як царі з Месопотамії напали на царів Ханані, і саме там, на тій території, мешкав Авраам. Серед інших захопили і племінника Авраама Лота. І ось коли один з врятованих прибіг до Авраама, щоб сповістити йому цю новину, він називається саме Авраам єврей, точніше, як на єврейський, Іврі. За однією версією, така назва з'явилась від імені Евера, який, згідно Буття 11 розділу, був правнуком Сима і прямим предком Авраама. За іншою версією, саме поняття «іврі» означає приходько або чужеземець, адже для мешканців Ханаану Авраам був саме той, хто прийшов з іншого боку Єфрату в їхню землю і був в статусі приходька або чужеземця. Ми досліджуємо всю Біблію в програмі «В контексті».